Друзі, вітаємо всіх на ютуб-каналі «Взбірна». Сьогодні підготували для вас новий випуск. Це інтерв'ю з захисником збірної України та Евертона Віталієм Миколенком. Саме на ютуб-каналі «Взбірна» ви почуєте про те, як триває відновлення гравця від травми, коли очікувати його повернення на поле та кого зі збірної хотів би бачити партнером у Евертоні, та як оцінює шанси України на Євро дві тисячі двадцять чотири. Але перед початком перегляду чекаємо від вас підписку на канал «Збірна» і лайк цьому відео, аби його побачило якомога більше футбольних фанатів.
Як я це все пам'ятаю, то по відчуттям я зрозумів, що я дуже сильно підвернув, але я е, ну, декілька разів в своїй кар'єрі так підвертав ногу, але, мабуть, не так сильно. І коли вибігли наші доктора, то я сказав сразу в заміну, але потім воно трошки, вони льод приклали, знаєте, і воно наче краще. Ще вболівальники почали співати пісні, там, під, підбадьорювати. Я вийшов за поле, пробігся, ну так трошки боліло. Потім вийшов на поле і зрозумів, що по прямій я можу бігти, а таке, ну, як зміна, зміна траєкторії, то мені зразу, я одразу зрозумів, що мені треба заміна. Ну і доктора сказали, вони подивились відео ще в першому таймі, і вони сказали головному тренеру, що треба заміна після першого тайму. Це, мабуть, на якомусь адреналіні, дербі, і ну, я перед матчем казав, що буде електричний стадіон. І така, знаєте, атмосфера була, що, мабуть, на, на цьому адреналіні я ще дограв і потім зрозумів, що трошки не можу. Там мені, в принципі, всі написали. Подзвонив одразу Сергій Станіславович, і ми зараз на, на зв'язку. Вчора він дзвонив, мені запитував, як, як справи йдуть. Ну, я, я вважаю, що мені приємно, і а, це дуже, дуже важливо для мене, що там головний тренер запитує, дзвонить, переживає, як я, як я відновлююсь. Вісенте також писав мені на своєму ломаному англійському. <laughs> Дуже приємно, дуже приємно. Ну, самопочуття добре, але дуже втомлююсь, тому що така специфічна робота, коли ти в, в групі тренуєшся в загальній, то ти на полі завжди з м'ячем бігаєш, а тут ти завжди в залі, і трошки, трошки друга робота, і втомлююсь дуже сильно останнім часом. Я зняв лангету, по плану мало бути ще два дні в лангеті, в цьому, як воно, сапожовці.
Але я зняв раніше, після другої ін'єкції фактору росту. І я вже в четвер, в п'ятницю минулі я зняв і ходив без них, тому ну, мені вже краще ходити так і розроблювати трошки гомілкостоп. А сьогодні в мене вже було, було тестування, це стрибки, як, як в мене ікроножна там поводиться, і трошки в мене в, в велосипед кожен день на кардіо. І сьогодні я ще бігав, така доріжка бігова, яка тобі допомагає, надувається, і вона допомагає тобі бігти, тому ну, ти не, не в повну силу, можна так сказати, біг, біжиш. І сьогодні тридцять хвилин там бігав. Сьогодні, сьогодні вже покращення, можна так сказати, нов, новий етап. Якщо я добре пам'ятаю, то в мене по плану з тридцятого травня робота з м'ячем і четвертого червня вихід в загальну групу. Але подивимось, можливо, трошки пізніше, можливо, раніше. Я надіюсь, що раніше, тому що е, прогрес йде і в мене добре поводить себе нога, тому я надіюсь, що трошки раніше і навіть оцей день, день-два буде велику роль грати, тому що в нас матчі третього, сьомого та одинадцятого. Ми жартували, коли в масажній кімнаті був, і жартували, що цей сезон дуже скучний в кінці, тому що, <laughs> тому що ми вже не в зоні виліту, ми не вилітаємо там за чотири тури до кінця. Це, ну, в мене за два з половиною роки це перший раз, що я можу там лягати спати і не думати про турнірну таблицю, і де ми можемо бути, розрахунки якісь та так далі. І, ну, цей сезон такий був ах, важкий морально, мабуть, тому що коли в тебе забирають, там, перший раз забрали десять очків, то е, наче просто забрали десять очків, але воно морально важко виходити з цього, е, виходити на поле, і ти розумієш, що там і ще другий штраф, нам сказали, що буде другий штраф, і ми не розуміли, скільки в нас заберуть. І важко морально на, настраюватись на такі матчі перед такими новинами. Тому... Але в цілому, я гадаю, що для нас був дуже хороший сезон, і якби у нас не забрали очки, то ми були б на одинадцятому місці чи на дванадцятому. Ну, мабуть, коли в нас забрали десять очок, і ми, ми, ми були в збірні перед Італією, Та якось, коли в тебе ти там, ну, спочатку я сказав, та нічого страшного, буде як буде, а потім, коли ти задумуєшся, як ти важко ці очки здобував, і в тебе їх просто так забирають. Ну, для, це для, як для клубу, то це якісь там, може, фінансові справи були, а для мене як футболіста це дуже важко було прийняти це. Але потім ми зіграли з ем ю три нуль, ми програли, але ми дуже соль-, ми хорошу гру показали, ми не заслуговували програти три нуль. А, і потім у нас було чотири в ряд перемоги, наскільки я пам'ятаю, і чотири на нуль. І матчі були Ньюкасл, Челсі, Ноттінгем та Бернлі. Це не, не такі уж легкі суперники. І всі на нуль, тому ми якось після цих матчів трошки прибавили і в турнір, турнірній таблиці, і в моральній частині, а потім трошки був у нас спад. Але зараз у нас п'ять, п'ять матчів на нуль підряд. Я не пам'ятаю, чесно, але дуже хороші результати зараз показуємо. Ще немає трансферного вікна, я травмований. Е, попереду євро, ну, не, нема про що говорити. Ну, ви правильно сказали, що питання таке собі, але як клуб вирішить, яка, як я, я гравець Евертона, і я радий тут бути. Це все. Давайте почнемо з першої гри, потім з другої, потім з третьої. Е, загадувати наперед, тим паче в такому, в такому турнірі це дуже важко. Кожна гра там дуже важка. І згадайте, проти Північної Македонії гра на Євро, яка, який дру-, другий тайм важкий був. І ти, ну, кожна гра, всі хочуть вигравати, всі хочуть показати, показати себе, тому step by step. Не дивився ні, ні матчі Румунії, ні матчі Словаччини, ні матчі Бельгії, <laughs> тому я, я вам нічого не скажу. Якщо вже ми будемо е, готуватися саме до суперника, тоді можна буде подивитися на їх рівень. Але зараз я не забивав собі цим голову, тому що в мене чемпіонат, в мене другі, другі справи, клубні справи не, не менш важливіші, ніж, ніж євро. Якщо чесно, це дуже дивно, але ми не <laughs> спілкуємось. Е, ті, хто грають в Англії, е, я бачився тільки з Мішею Мудриком, Єгором Ярмолюком. Е, один раз е, за, за весь час, це після збірної. І Назарій Русин приїжджав до мене в, Додому до мене, і, бо, бо в нього вже відпустка була. Тому це дуже дивно, але ми мало, мало спілкуємося. Ілюха Забарний запрошував в гості, але у нас не, не вийшло. Я надіюсь, що все в нього буде добре. І, е, як ви, ви правильно сказали, що я компліментів наробив, але це спра- абсолютно справедливо було. Правильно? Тому і вболівальники, вболівальникам ти теж не, не, не збрешеш. Вони кожен матч дивляться і е, бачать, хто, хто найкращий. Так, у них там Соланки був е, найкращий бомбардир, і теж класний сезон у нього, але Заба, ну, я, я сподіваюся, що у нього буде все добре цим літом. Не задача, а моя маленька мрія, якщо б ми грали в одному клубі. Це було б дуже класно. Я не хочу нічого такого радити, тому що це, ви знаєте, що зразу ти клуб назвеш, і це може зіграти поганий жарт для Ілюхи, тому, тому немає сенсу. Топ-клуб, я, я так скажу, топ-клуб. Та я не знаю, Сашко, ну, це питання до тренера. Е, у нас достатньо багато футболістів, які можуть зіграти на, на цій позиції. Е, це вже більше, я ж кажу, питання до тренера, тому що якісь можуть бути тактичні зміни. Саня Зінченко може зіграти, е, Коля Матвієнко може зіграти, е, Бодя Михайліченко. Е, зараз є ще Дубінчак, Вівчаренко. Ну, тому
Ось Вівчаренко кажуть, новий Миколенко. Вівчаренко, що ти скажеш?
ну, він хороший лівий захисник. Е, у нас трошки відрізняється, мабуть, хоча він теж, теж грав центрального захисника, як і я деколи. Е, хороший лівий захисник, і у нього є якість віддати передачу гольову і так далі. Тому я, я думаю, що в нього велике майбутнє в «Динамо», а може і не в «Динамо», десь в європейському клубі. Ну, в пацанів спочатку, знаєте, коли вони не добрали очки на початку, то вже в кінці дуже важко нас доганяти. Я це дуже добре знаю і розумію. Я був в такій самій ситуації, так же само в «Динамо», тому е- я, чесно, дуже радий за Колю Шапаренка, що він відновився, набрав свою форму. І, ну, я, коли вони гра, грають, я включу, ну, і в мене є час подивитись, то я кайфую від, від їхнього футболу, від їхньої атакуючої лінії.
Так, Гвардіол, Робертсон і... А, я забув з Тоттенхема, Удогі.
Оце три будуть.
Це три, так. Але, ну, Робертсон, Робінсон і Мітчелл мені також подобаються. І Дохерті з Лютона, він то, теж хороший захисник.
Вийшло дві по топ три. топ шість вийшло.
Так, так.
Хто більше забивав за збірну України, називає два прізвища, ти кажеш, що більше, окей? Зінченко чи Циганков?
Циганков, мабуть.
Циганкова одинадцять, в Зінченка дев'ять. Так що правильно. Яремчук чи Коноплянка?
Коноплянка.
А, в Коноплянки знаєш скільки? Ну так, приблизно.
Ні, але багато.
двадцять, двадцять,
Ну, в порівнянні з усіма футболістами, то багато.
двадцять один, в Яремчука чотирнадцять. Довбик чи Малиновський?
О. Е, Малиновський. Ні?
Довбик на один випередив його зараз. В нього вісім проти семи. Воронін чи Воробей?
Ого.
Близько, скажу, близько.
Воронін. Воронін.
Ну, Воронін вісім, Воробей дев'ять. Ну, близько вони, близько. Селезньов чи Мілевський?
Хм. Селезньов.
Правильно, одинадцять вісім на користь Селезньова.
До зустрічі в збірній.